Новина дня. Військовий Збройних сил України заявив, що у разі повторного оточення Києва він не випустить з Києва чоловіків і влаштує їм всім котли та новий геноцид. Що я думаю з цього поводу? Ну, по-перше, військовий Збройних сил України порушив статтю чотириста два частина четверта, статтю сто одинадцяту Кримінального кодексу України «Державна зрада», а саме присягу на вірність українському народу. Тому що це і є державна зрада, порушення статуту Збройних сил України на вірність українському народу. Також порушив статтю триста п'ятдесят шосту Кримінального кодексу України і статтю сто тринадцяту диверсія. Чому так? А також статтю сто дев'яту частину першу. Чому так, пояснюю окремо. Відповідно до статті сімнадцятої частини четвертої, Збройні сили не можуть бути ніким бути використані для обмеження прав і свобод людини та громадянина. Це так записано в Конституції. В законі України про правовий режим воєнного стану стаття двадцять друга забороняє під час воєнного стану вводити будь-які обмеження прав і свобод людини та громадянина, підкреслюю. Його пропозиції – це чисто порушення законів України, порушення норм кримінального законодавства. І він буде нести за це відповідальність, передбачену законами України, шановні українці. Тому, що ви про це думаєте, будь ласка, пишіть в коментарях. Що ви про це думаєте, про вислови цього військового. Стосовно його висловів, далі ви можете побачити його вислів стосовно цього питання. Дякую за увагу. Дивіться відеосюжет. І що ви про це думаєте, напишіть окремо в коментарях стосовно його висловів. Вашу адресу підкреслю, шановні телеглядачі YouTube мого каналу.
Кажіть, що ви про це думаєте. В кінці цього відео в коментарях напишіть, будь ласка. Підпишіться на цей канал, коментуйте, розповсюджуйте цю інформацію. Хай про неї знають мільйони українців.
Якщо ви зараз не будете воювати проти росіян, то у разі, якщо ми програємо цю війну, ви будете воювати з росіянами проти Польщі. Ну, е, так і буде. Да, я впевнений, я впевнений, що так і буде. Е, тому що м, цей ресурс, який зараз е, знаходиться на лінії зіткнення, якимось чином стримує е, навалу ворогів, він не, не нескінченний, він колись закінчиться. І якщо не буде підпитка, якщо не буде е, суспільство е, дивитися в один бік, то є вирогідність того, що ми можемо програти цю війну. І росіяни не будуть питати а, щодо В Л К чи іншого, <laughs> вони не, не залишать вибору цим яйценосцям. І я тобі скажу, що е, у мене є чітка моя позиція, яка дуже не сподобається е, тій цивільній частині, яка заперечує війну, що у разі, якщо я починав війну під Києвом, от перш, з перших днів, у разі, якщо буде друга спроба вийти на Київ, я особисто не випущу з Києва жодного чоловіка. Жодного. От буде їхати він рятувати свою родину, і мені пофіг, він буде полковник поліції чи там командир з С Б У. От у мене буде стояти блокпост. Його жінка сідає за кермо і їде з, з дітьми на, на захід. А він лишається і робить те, що я йому скажу. І будуть вони робити те, що я скажу. І дам їм зброю, і вони підуть захищати е, свою м, батьківщину.
От ви і продивилися сюжет стосовно цього військового, який хоче влаштувати котли не тільки силовикам, але й цивільним. Те ж саме було в Бучі, те ж саме було в Маріуполі, те ж саме було в Херсоні. Це все робить вище військове командування, підкреслюю, шановні українці, Збройних сил України та ті, хто виконує злочинні накази. Змусити всіх воювати проти їх волі неможливо, бо це може погано закінчитися. Якщо Україна нічого не дала людині, взагалі нічого, вона не повинна захищати таку країну. Я погоджуюсь з міністром колишнім внутрішніх справ Аваковим, з його тезою і повністю з цією тезою солідарний.
А також вважаю, що те, що відбувається сьогодні в Україні, це за гранню добра чи зла. Я вважаю, що такі військові у Збройних силах не повинні бути. Повинні бути звільнені з усіх посад і притягнуті до відповідальності. А що ви думаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях. Підписка, лайк, репост. Донат робіть в описі до цього відео, нажміть кнопку спонсорства. Дякую за увагу. Дивіться мої минулі та наступні відео. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація в сфері військового права по темі Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридична консультація по темі військового права Т Ц К С П, коли не працюють закони, коштує сімсот гривень. Замовляй в мене послугу з військового права. Також заповнення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Також я консультую з кримінального права і процесу. Це коштує від ста до трьохсот доларів. Стосовно кримінальних справ щодо вас, термінова консультація коштує п'ятсот доларів США. Також я консультую в сфері податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Жми кнопку лайк, репост до цього відео, а також підписатися на цей YouTube канал. Також жми на кнопку спонсорство і спонсорувати. В описі до цього відео ти також можеш здійснити донат на мою картку або мій електронний криптогаманець. Дякую за увагу, шановні YouTube телеглядачі. Підписуйтесь на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Дякую за увагу. Гарного дня!